Друзі, всім привіт на каналі OptMaster. Мене звати Сієр Назірі, і сьогодні в нас буде незвичайний випуск. Ми знаходимося на складі компанії Meest China, яка допомагає десяткам тисячам користувачам з України купляти товари у Китаї за найнижчими цінами. Сьогодні ми розглянемо їх операційну діяльність у Китаї, який шлях проходять посилки, які ви замовляєте у Китаї, а також поспілкуємося зі співробітниками. Ну що, пішли знайомитися? Знайомтеся.
Привіт!
Ліза. Ліза – співробітник компанії Meest China. Ліза, розкажи нам, будь ласка, чим ти займаєшся в цій компанії?
Я менеджер служби підтримки клієнтської в офісі Китаю.
Добре. І що ти нам сьогодні покажеш в вашому офісі?
Сьогодні я покажу наші процеси на складі і наше зонування, чим ми займаємося і як ми працюємо.
Чудово. Також хочу нагадати, хочу точніше зауважити, що у нас буде промокод на послуги Meest China. Тобто ви зможете отримати 10% знижку на послуги Meest China. Промокод вам необхідно буде зібрати з декількох частин протягом всього відео. Вам удачі і давайте розпочинати. Отже, Ліза, розкажи нам, будь ласка, як організований склад Meest China?
Склад складається з декількох зон.
Угу.
Перша зона – це зона сортування. Зараз ми знаходимося саме тут.
Так.
Наш працівник сканує кожен трек-номер, і після цього ми дивимося, в яку зону відноситься ця посилка. Ця посилка відноситься до клієнтського кабінету Meest Shop. Всі ці посилки ми скануємо кожного дня. Тобто, коли посилка поступає на склад, вона сканується нашим співробітником і розподіляється по зонам. Якщо це посилка буде з фотозвітом, то це буде одна корзина. Якщо ця посилка буде з послугою перевірка, то це буде інша корзина.
Угу.
Якщо посилка як готовий вантаж зареєстрована, тобто вона зразу поступає в цю зону. Це зона приймання готового вантажу. Відправка в один клік. Якщо посилка не ідентифікована, тобто вона не була зареєстрована в кабінеті клієнта, вона лежить ще 3 дні у зоні сортування. Ми її кожного дня перескановуємо. Якщо посилка так і не внесена, не зареєстрована в кабінеті, вона відправляється в зону незареєстрованих посилок.
Отже, залишаємо зараз зону сортування і переходимо в наступну зону. Так, зараз де ми знаходимося?
Зараз ми знаходимося у зоні консолідації.
Угу. Що тут відбувається?
Прийомка товару, перевірка товару, також фотозвіт.
Угу.
Саме зараз наш співробітник робить перевірку товару.
Угу. Добре, можемо поспілкуватися, до речі?
Так, звісно.
Так. Давайте задамо пару запитань.
你好，你叫什么名字？
你好，我叫吴永志。你好，
你在这里什么工作？
验货
你来公司多久？
4年了。
4年了，太多。好，很好，谢谢。Так, зараз я бачу, що ми рухаємося в сторону зони, де відбувається фотозвіт.
Так, саме так.
Всі на місці.
Ніхао.
你好.
Саме у цій зоні ми робимо фотозвіт.
Угу.
Тобто, коли є замовлення на фотоперевірку, детальну перевірку, читаємо коментарі, також ми дивимося, що в замовленні написано, яка кількість, який колір, які саме побажання у клієнта.
Угу. Угу. Добре.
Тобто сканується кожна посилка, відкривається замовлення і приймаємо товар.
Після того, як він зробив фотографії, він їх відправляє клієнту через ваш сайт, вірно? Через вашу CRM-систему.
Так, відправляється ссылка на фото.
Угу. Так, він може оцінити, наскільки якісний товар, подобається він йому, не подобається, і дати якісь зауваження, так, та побажання.
Звісно, якщо роблять фотоперевірку і щось не влаштовує клієнта, наприклад, це якийсь брак, чи не та кількість, чи не той колір, клієнт може замовити повторний фотозвіт зі своїми коментарями.
Добре.
Якщо щось не влаштовує клієнта у товарі, можна оформити повернення продавцю.
Сьогодні нам треба поспілкуватися з усіма, тому давайте зараз поспілкуємося із цим співробітником. Задавати питання буду українською мовою. Доброго дня. 你叫什么名字?
陈东。
Скільки фотографій в день в середньому ти робиш на товари?
你一天能够拍多少张照片？一天能够检查多少个包裹？
这个一天应该有上千个吧，或者是800多个。
Людина кожного дня робить від 800 до 3000 фотографій товарів. В середньому скільки товарів в день ти перевіряєш на наявність браку?
包裹的话应该有400、500多个吧。
Від 400 до 500 товарів в день проходить через руки цього співробітника. Він перевіряє всі ці товари на наявність браку. Ще, дякую.
Після того, як посилка вже зважена, простікерована, вона йде в зону зберігання до моменту, коли клієнт приймає вирішення, чи посилка буде зберігатися на складі деякий час або консолідуватися з іншими товарами в одну посилку і відправка буде в Україну. Або клієнт може оформити повернення продавцю.
Чесно кажучи, друзі, тут дуже багато посилок. Я дивлюсь на ці посилки і розумію, що роботи тут проводиться дуже багато. Це дуже така кропітка робота, яку виконує ця компанія. Респект.
Зараз ми знаходимося у зоні комплектації.
Саме тут всі товари, які клієнт хоче сконсолідувати в одну посилку, комплектуються у заявці. Збираються заявки в ось такі кошики. В цьому кошику знаходиться декілька товарів одного клієнта. Далі ці товари будуть йти на пакування.
Це для клієнта зменшує вартість доставки, вартість посилки, так, адже він відправляє все одним лотом.
Так, звісно. При пакуванні ми дивимося, який товар. Якщо це одежа, то рекомендовано упаковувати в пакет. Якщо це щось громіздке або це важкий товар, то рекомендація упакувати в коробку, тобто у картон. Якщо цей товар може побитися, пошкодитися, то можна упакувати в бульбашкову плівку.
Угу. І тут ми вже бачимо товар, який консолідований, зібраний в одну посилку. Таким чином він виглядає перед відправкою, вірно?
Так, це максимально консолідована посилка, вона має розміри негабаритного товару. На стікері вказаний номер клієнта, яка вага була саме цієї заявки, і хто її збирав, хто її пакував. Також напрямок.
Друзі, позаду нас ви можете побачити зону пакування. Це організований процес, автоматизований, і виглядає він як конвеєр. Ліза, розкажи, будь ласка, як відбувається пакування товарів ваших клієнтів?
Коли посилка вже у нас скомплектована, тобто клієнт замовив всі товари в одну заявку, передається в зону пакування. І вже пакувальник, наш співробітник, дивиться, який товар. Якщо це товар крихкий, то ми додаємо бульбашкову плівку. Якщо це товар у нас дуже габаритний, і пакувальник бачить, що можна його якось скласти більш компактно, то ми це робимо, звісно.
Розкажи, будь ласка, скільки зберігається товар на вашому складі?
Якщо це товар не ідентифікований, то він зберігається 2 місяці. Якщо це товар вже прийняли і він знаходиться в зоні зберігання, а саме у ячейках, то він зберігається максимум 30 днів. Після цього товар утилізується, але ми кожного клієнта повідомляємо сповіщенням на пошту електронну або на мобільний номер телефону, який зареєстрований у самому кабінеті. Тобто, якщо нас питають, можна продовжити термін зберігання, ми йдемо завжди клієнту на зустріч і можемо продовжити.
У вас дуже багато товару на складі. Як співробітники розуміють, де який товар знаходиться?
Дуже просто. У кожного товару є своя адреса. Тобто за кожним клієнтом закріплена ячейка, яка має свій номер.
Угу. Угу. Добре.
Зараз ми знаходимося ось по цій адресі.
Угу. Так, тут ми бачимо номер ряду. У нас це ряд Е10. Давайте Роздивимося цю посилку на прикладі. Тут ми маємо маркування Е10 1 3 0 1. Так? Тобто це маркування цієї посилки, і ваш співробітник розуміє, чия це посилка, що знаходиться всередині і що він має зробити з цією посилкою, вірно?
Так, звісно, коли приймається товар, то кожна посилка стікерується. Тут ми бачимо номер саме цього товару, далі ми бачимо, яка вага, яка кількість. Далі ми бачимо, як саме, який товар знаходиться, яка категорія, хто приймав товар і номер клієнта. Також тут зареєстровані послуги на китайській мові, тому що всі співробітники у нас китайці.
Зрозуміло. Так, Ліза, в яку зону ми зараз рухаємося?
Зараз ми рухаємося у зону неідентифікованих товарів.
Розкажи, будь ласка, який процес у компанії? Тобто ви отримали посилку, ви не знаєте, чия вона, що відбувається далі?
Якщо 3 дні її сканують на зоні сортування і посилка так і не зареєстрована у кабінеті клієнта, вона переходить в цю зону.
Угу.
Далі в цій зоні скануються посилки кожного дня і перевіряється, чи зареєстрував клієнт, чи ні. Якщо клієнт зареєстрував посилку, то і вона передається на прийомку.
Скільки людей у вас сканують посилки? Адже я тут бачу, я не знаю, більш ніж пару сотень посилок. Тобто кожну посилку кожен день сканує співробітник.
Так. Дуже рано починають свою роботу наші співробітники. Це десь 8 година ранку вже йде старт.
Так, зараз, друзі, ми знаходимося у зоні відвантаження товарів. Все, що ви бачите тут по праву руку, по ліву руку, все це буде сьогодні відвантажуватися клієнтам компанії Meest China. Ліза, розкажи, будь ласка, скільки ви збирали ці товари, що ви їх сьогодні будете відправляти?
Це товари за 1-2 дні.
Дивіться на масштаби компанії, скільки товару вони відправляють кожні 2 дні. Це ще не кінець. Позаду у нас ще там приблизно стільки ж товару знаходиться. Добре, і яким чином ви відправляєте товари вашим клієнтам? Які є способи доставки?
Є авіадоставка, морська доставка.
Так, авіадоставка скільки днів займає десь?
10-12 днів до ММПО.
Угу. З моменту відвантаження до моменту отримання 10-12 днів.
12 днів.
Якщо ми відправляємо товари морем, то скільки це днів буде відвантаження?
То це 40-50 днів.
Угу. Тут ми бачимо товари, які будуть відвантажуватися авіадоставкою. Тут навіть на скотчі зображений літачок. Ті товари, які ми бачили попередньо, вони будуть відвантажуватися морським способом доставки. Тут зараз бачимо, хлопці готують товари до відвантаження. Маленькі посилочки, вони всі збираються в одну велику коробку. І позаду нас вже стоїть контейнер, який ми зараз будемо завантажувати всім цим товаром.
Розкажи, будь ласка, більше про співробітників Meest China. Скільки людей працює у китайському складі?
Саме на складі працює більше 100 людей. В офісі порядку десь 30-50 людей в Китаї.
Угу. І який графік у вас праці? Скільки годин в середньому працює співробітник?
Співробітники працюють саме зараз десь порядка 10-12 годин. Взимку ми працювали 24/7.
У Китаї у вас є кур'єрські компанії, це ваші партнери. Зі скількома компаніями ви співпрацюєте?
Десь порядка 150 кур'єрських компаній доставляють посилки саме на склад.
Щоб ви розуміли, я знаю десь 10-20 кур'єрських компаній. Компанія Meest China співпрацює зі 150 логістичними компаніями у Китаї. Розкажи, будь ласка, чи є у вас якийсь генеральний партнер?
Найбільша кур'єрська компанія ЗТО, ми співпрацюємо з ними, і в нас є безкоштовна доставка до складу.
Угу. Як для ваших клієнтів, так?
Тобто, так, для наших клієнтів.
Як це працює? Тобто клієнт може замовити товар у постачальника і отримати його безкоштовно, я маю на увазі доставку.
Саме так. Всі подробиці є на нашому сайті. Можна замовити, і посилка, якщо вона не перевищує вагу в 30 кілограмів, то можна доставити безкоштовно до складу.
Розкажи, будь ласка, хто ваш основний клієнт? Хто користується послугами поштових відправлень?
Зазвичай це люди, які купують товари на маркетплейсах, або бізнесмени, або дропшипери, тому що в Китаї це дуже дешево купувати товари. Якщо товар не перевищує оціночну вартість 150 євро і посилка не перевищує вагу в 30 кілограмів, то можна відправити поштою.
Саме такі відправлення ми бачимо зараз на фоні. Розвантажується кур'єрська служба посилками клієнтів компанії Meest China. І також саме час нагадати, що в нас є промокод. Збирайте цей промокод частинами протягом всього відео, там отримайте знижку від компанії Meest China 10% на їх послуги. Розкажи, будь ласка, ти бачиш усі товари, які отримують ваші клієнти, які товарні категорії користуються найбільшим попитом серед ваших клієнтів?
Зазвичай це одяг, взуття.
Так. Угу.
Була дуже популярна категорія взимку – це павербанки, це генератори. А так, зазвичай замовляють те, що потрібно людині. Тобто це дуже дешевий товар в Китаї, і купити його, наприклад, в Україні вже набагато дорожче.
Розкажи, будь ласка, які найпопулярніші послуги компанії Meest China?
Найпопулярніша послуга – це фотозвіт, детальна перевірка. Далі йде перевірка і консолідація.
Угу.
Також є нова послуга у нас – перевірка ваги готового вантажу. Тобто, якщо ви замовили якийсь товар, І ви сумніваєтеся в кількості, чи вірно вам відправив ваш постачальник, ви можете замовити цю послугу і при прийомці готового вантажу, коли це відправка в один клік, наш співробітник перевіряє цю вагу.
І питання ще одне від мене. Чи важлива перевірка товару у Китаї? Чи можна довіряти китайцям, китайським постачальникам в тому, що вони відправлять товар необхідної якості, без браку, без якихось проблем?
Моя особиста думка, що так, потрібно.
Потрібно. Також я 100% погоджуюсь, перевірка вантажу у Китаї – це must have, це 100% необхідна послуга. Отже, таким чином ми побачили увесь шлях, який проходить посилка клієнтів компанії Meest China від самого отримання до завантаження її в контейнер. Дякую Лізі за чудову екскурсію. Ми побачили всі процеси, ми побачили цінність цієї компанії, ми побачили, яким чином оброблюються всі посилки і товари клієнтів Meest China. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ми разом будемо на них відповідати. Ще раз дякую Лізі за цей чудовий час. До зустрічі і до побачення.
До побачення.